Итак, всем привет, с вами снова я, MrHORBITL. И сегодня я буду снимать першу серію зимнелетних прохождений. Итак, перша серія буде починатися тим, що я буду шукати, де строїти дом. Итак, починаємо. Так, я зараз в воді заспавнюсь, я тут ходив, помню. Так. Не, народ, я при вас зараз. Тихо, жди. Ждіть, народ. Дивіться, я зараз одиночная игра. Отмена. Одиночная игра. Удалить, удалить. Создать новый мир. Зимнелетнее прохождение. Не, создать новый мир. І так, зараз я буду знімати. Як, дивіться. Ну, народ, хто, напишіть в коментарях, кому нравиться ванільний Майнкрафт, а кому з модами. Я буду розігрувати під цим відео на ліцензіонний Майнкрафт з ключиком. З модами і без модів. Напишіть, які ви хочете. Трошки буде в мене довго генерація ця буде.
Ще запитай, ліцензіонну чи піратку?
А я можу ще піратку скинути або ліцензійну. Ліцензіонну. Як мені нравиться це слово.
Ліцензія від слова дозвіл.
І ще я хотів сказати. Зараз ссылка буде, якщо хтось хоче зі мною поговорити в скайпі, то ви мені пишіть. Я напишу вам. Ой, не надо мені в джунглі. Нікуди мені не надо, ніякі джунглі мені не надо йти. Так, зараз я знайду, де буду строїти дом собі. Точно не в зимному біомі. Я зараз зупиню на паузу, поки буду шукати дом. І так, народ, я вже более 10 минут шукаю дом і не можу знайти. Короче, я буду десь в цьому місці обстроюватися. І, ну, і зараз всі, ну, я в следующей серії буду вже показувати дом, мій дом, да? І так, всім пока, до нових встреч. Зараз блок зрубаю. Ну і...
L.
Итак, вы можете подписаться на мой канал или позвать друзей. Всем пока!